І я би хотів теж трошечки поділитися однією думкою. Чомусь, дивлячись на останні події світового масштабу, я бачу, що дійсно наближається останній час, остання година перед приходом Ісуса Христа. Дивлячись те, що в світі люди забувають християнські моралі, ми бачимо, що світ гине, як Содом і Гомора. І поки церква, як Писання каже, не може прийти, доки є удержуючий. Поки церква на землі, вона як сіль для світу, вона утримує це розлагання. І ми, як церква Христова, ми повинні утримувати це розлагання цього світу до того часу, коли Христос прийде за невістою і восхитить церкву свою. Я буду ділитися, буду зачитувати декілька місць Святого Писання. Вони всі будуть зосереджені саме на останній час. Я думаю, що ми в останній час живемо. І перше місце буду зачитувати, це Євангелія від Матфія, двадцять четверта глава, відомий нам усім текст, але я би хотів його зачитати. Євангелія Матфія, двадцять четверта глава, з четвертого віршика і нижче. Всіх цікавило, і учнів цікавило, що буде відбуватися, які ознаки останнього часу. І Ісус їм розказує і каже. Ісус же промовив у відповідь їм: стережіться, щоб вас хто не звів. Бо багато хто прийде в ім'я моє, кажучи, я Христос, і зведуть багатьох. Ви ж про війни почуєте і про воєнні чутки, глядіть, не лякайтесь, бо статись належить тому. Але це не кінець ще, бо повстане народ на народ, і царство на царство. І голод, і мор та землетруси настануть місцями. А все це початок терпінь породільних. На муки тоді віддаватимуть вас і вбиватимуть вас, і вас будуть ненавидіти всі народи за іменням моє. І багато хто в той час спокусяться, і видавати один одного будуть, і один одного будуть ненавидіти. Повстане багато фальшивих пророків, і зведуть багатьох. І через розріст беззаконства любов багатьох охолоне. А хто витерпить аж до кінця, той буде спасений.
Таку мову веде Ісус Христос, розказуючи своїм учням про останній час. І каже, що і будуть і глади, і море, і землетруси, і почуєте о війнах, о воєнних слухах. Але, дивлячись на історію, котру ми знаємо, ми бачимо, що війни, воєнні слухи, вони були завжди. Ми бачимо, що глади, землетрясіння, вони були. І на протязі двох тисяч років, які після Різдва Ісуса Христа, ми бачимо, що це все відбувалося. Але Ісус говорить про щось іще дуже важливе і каже, через ріст беззаконства любов багатьох охолоне. Він говорить про щось більш таке важливе, що втрачає цей світ. Це любов. Любов до ближнього, любов Ісуса Христа, любов Отця Небесного до цього світу. Бо Писання каже, бо так полюбив Бог світ. Він полюбив. І явив свою любов в Ісусі Христі, Сині Свому. Апостол Петро у третій главі, третім віршиком, теж згадує про останній час. І він каже наступні речі. Третя глава, третій віршик, друге послання апостола Петра. Насамперед знайте оце, що в останні дні прийдуть із насмішниками глузії, що ходитимуть за своїми пожадливостями, та й скажуть, де обітниця його приходу, бо від того часу, як позасинали наші батьки, усе залишається так від початку творіння. Багато людей скажуть, що нічого не відбувається. Воно все вже дві тисячі років ідуть і глади, і море, і землетруси. Але Христос підмічує одну дуже цікаву річ про охолодження любові. І мені на думку спала дуже цікава церква, де Іоанн Богослов під водительством Духа Святого пише одній із церков послання. Це буде Філадельфійська церква. Я коли шукав цю церкву, то я знайшов дві церкви, дві Філадельфії. Одна була в Йорданії і одна була у сучасній Туреччині, дві Філадельфії. На той час, коли писалося послання до семи церков.
І я почав шукати багато інформації і шукав, що происходило в цих двох церквах Філадельфії. Тому що послання до Філадельфської церкви, воно дуже цікаве, і я би його хотів зачитати. Це третя глава Об'явлення Богослова, з сьомого віршика і нижче. І до ангела церкви Філадельфії напиши: оце каже святий, правдивий, що має ключа Давидового, що він відчиняє і ніхто не зачинить, що він зачиняє і ніхто не відчинить. Я знаю діла твої, ось я перед тобою дверей не зачинив. І їх зачинити не може ніхто, хоч малу маєш силу, але слово моє ти зберіг, і від ймення мого не відкинувся. Ось я зроблю, що декого з зборища сатани із тих, що себе називають юдеями, та ними не є, але кажуть неправду. Ось я зроблю, що вони прийдуть та вклоняться перед ногами твоїми і пізнають, що я полюбив тебе. А що ти зберіг слово терпіння мого, то я тебе збережу від години випробування, що має прийти на весь всесвіт, щоб випробувати мешканців землі. Я прийду незабаром, тримай, що ти маєш, щоб твого вінця ніхто не забрав. Переможця зроблю я стовпом у храмі Бога мого, і він вже не вийде назовні. І на нім напишу ім'я Бога мого і ім'я міста Бога мого, Єрусалиму нового, що з неба сходить від Бога мого, та нове ім'я своє. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Таке послання було до Філадельфійської церкви, і там каже, що вони утримали Слово Боже, істину. Вони не відріклися від Ісуса Христа. І коли досліджував ці дві Філадельфії, одна в Йорданії, Десятиградії, і одна в Туреччині, то досліджуючи історію цих церков, досліджуючи те, що відбувалося в них після послання, то найбільше і найцікавіше, що відбувалося з церквою Філадельфії в Туреччині.
Дивлячись на те, що апостол Йоанн пише послання до них і каже, що ти утримав слово, ти утримав, ти зберіг. Будуть глади, море, землетруси. Будуть відбуватися багато різного, але питання, чи утримую я слово Господнє, чи утримую я ту любов Господню, котру влив він нас сьогодні, в час покаяння. Чи утримує ту любов і чи вона буде жити в мені до кінця? Ісус каже, хто, у Матфія Він каже, а хто витерпить аж до кінця, той буде спасений, слова Ісуса Христа. В посланні до цієї церкви каже, що переможця зроблю я стовпом у храмі Бога мого. Писання каже, що людина, котра переможе і стоїть до кінця, вона буде спасена. І цікавий факт цієї Філадельфійської церкви, котра, котра знаходилася в Туреччині, це було молоде місто. Це місце, воно межувало на границі тодішньої імперії Римської. І саме цікаве те, що в цьому місці зародилася невелика, маленька церква Христова. Але що було потужним цієї церкви, як і пише в посланні до цієї церкви, каже, що хоч малу маєш силу, але слово моє ти зберіг і від ймення мого не відкинувся. Ця церква потерпала дуже багато в своєму житті. Але коли сформувалася церква в Філадельфії, на той час це місто потерпало від землетрусів. Це було місце, котре знаходилося в сейсмічно активній зоні. Але це не мішало церкви розвиватися в цьому регіоні. До того ж, ця церква була не найбагатша, вона була бідна церква на той час, коли писалося це послання. Але, знаючи історію далі, що відбувалося з цим містом, і бачучи те, що дійсно Христова наука перебувала в цьому місці, і люди, церква трималася чистої науки Христової. Вони несли вість євангельську. Сьогодні дуже важливо, коли ми живемо в останній час, Звіряти все, що відбувається з Євангелією і Словом Божим. В одному місці, котре ми прочитували, що прийдуть, Ісус каже, що багато прийдуть пророків, котрі будуть бажати звести. Але що дає нам Христос? Він дає нам Слово життя. Слово живе, яким ми керуємося і можемо зрівнювати все, що ми чуємо. Коли навіть прийде багато людей, котрі будуть казати там Христос або тут Христос, то Христос каже, що ви ж, бо багато хто прийде в ім'я моє, кажучи, я Христос, і зведуть багатьох. Ви ж про війни почуєте. І далі він каже, що нам робити? Він каже, а хто витерпить аж до кінця, той буде спасений. Слово Боже, котрим керувалася Філадельфійська церква, вона була насаджена на тому місці, і благодать Божа євангельська, вона діяла в цій церкві. Саме більше, що робила ця церква, це вона звіщала вість євангельську про Ісуса Христа. Те, що вона звіщала вість євангельську і далі, то давало їй змогу завжди лишатися на правильному напрямку Христовому, тому що їхня задача була нести євангельську вістку далі за межі Римської імперії. І тому, коли ми бажаємо нести вістку євангельську, коли ми бажаємо углублятися в Слово Боже, і ми звіряємо із Словом Божим усе, що ми чуємо, то ми можемо залишатися твердими і непохитними в цьому лукавому і розвращеному світі. Ми можемо залишатися тими, хто дійсно поклав своє основання на краюгольному камні на Ісусі Христі. Я би дуже хотів, щоб кожен із нас вникав в Слово Боже, роздумовував над ним, вникав і досліджував Слово Боже. Тому що в Слові Божому описане все, що нам необхідне для спасіння. В Слові Божому описано все, що буде відбуватися і як це проходити. Тому, дорогі брати та сестри, приклад з Філадельфійської церкви, де каже, що у тебе мало сили, але ти зберіг слово. Ти не відрікся від імені мого. Як важливо в тепер останній час дійсно зберегти Слово Боже, як воно є. Дійсно зберегти і не відректися від імені Ісуса Христа.
Хтось скаже, та як тепер це можливо? Бачучи відкриття Олімпійських ігор, ми бачимо, як це можливо. Восстануть ругателі наглі. Ми бачимо, що це можливо, і в світі багато відбувається того, що світ постає проти церкви. Але церква має величезну силу Духа Святого, потужну силу Божу для того, щоб нести, не дивлячись на те, що відбувається, нести вістку євангельську. На той час, коли Філадельфійська церква несла Слово Боже, вона заставала багато гонінь, вона заставала багато утисків, але вона несла Слово Боже. То слово, котре було почуте, як апостол Павел каже, якщо навіть прийде ангел або і я, і щось вам інше буде казати, то анафіма йому. Оце перше початкове слово, слово істини, котре почула Філадельфійська церква, вона несла його далі і трималася цього слова. Тому і нам важливо триматися живого слова, живого і непохитного слова, котре дійсно веде нас, котре дійсно оживляє нас. І в посланні до євреїв апостол Павел каже за це живе слово, і він каже у четвертому розділі з дванадцятого і тринадцятий віршик в посланні до євреїв: «Бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного. Проходить воно аж до поділу душі і духа, суглобів та мозгів, і спосібне судити думки та наміри серця. І немає створіння, щоб сховалося перед ним, але все наге та відкрите перед очами його. Йому дамо звіт». Філадельфійська церква, за котру свідкує сам Христос, котрий каже, що у вас сили мало, але ви зберегли Слово моє. Це слово, котре живе і діяльне. Багато свідоцтв є, що люди приходили на зібрання і кажуть, це про мене проповідували. Чому? Тому що слово, воно живе і діяльне. Як би я хотів, щоб кожен із нас, ми дійсно несли це живе Слово Боже в наших сосудах, несли його в нашому разумі, несли його в нашому житті. І щоб ми дійсно були тверді і мужні, не дивлячись на те, що відбувається навколо нас, ми завжди все звіряли із Словом Божим. Ми будемо йти до молитви подяки Господу за сьогоднішній день, за те, що ще лунає Слово Боже, і ми можемо слухати Його.
Дякуємо Господу, що є ще цей час і день благоприємний, коли ми ще можемо звіщати вість євангельську. Слава Господу, що ця вість євангельська касається ще багатьох сердець, і багато людей, чуючи Слово Боже, приймають Ісуса Христа як лічного Спасителя. Я би хотів, щоб ми разом подякували за це, але також і помолилися за ті душі, котрі ще не пізнали Ісуса Христа. Щоб ми помолилися, щоб Бог більше прилагав спасаємих до церкви, і ми також приймали в цьому участь за нашу країну, щоб Бог явив свою милість і дав мир на теренах нашої країни. Піднімаємось і молимось. Хвала Тобі, Батько наш Небесний. О, дорогий Господь, ми величаємо і превозносимо ім'я Твоє святе. Ти достоїн слави, достоїн честі, хвали, поклоніння. Алілуя, слава Тобі! Батько мій Небесний, я дякую Тобі за моїх братів і сестер і молю Тебе, благослови в ім'я Ісуса Христа моїх братів і сестер. Скеруй нашим зібранням Духом Святим, щоб воно було для слави Твоєї, а для нашого назідання. Подяка Тобі, Батько мій Небесний, слави мої величаємо Тебе, Господь. Алілуя, слава Тобі, Господь. Я молю Тебе, Батько мій, Ти знаєш кожну душу. Ти знаєш, Боже, тих, хто ще не пізнали Тебе як лічного Спасителя. Я молю, Дух Святий, торкайся такових сердець, прилагай спасаємих до церкви по всьому лицю землі, Авва Отче. Алілуя! І нас употребляй на цій ниві, Господь. Подяка Тобі, Авва Отче, Гела Раба Регемедес. Алілуя! За нашу країну ми молимо Тебе, Батько наш, яви свою милість. Алілуя, Господь, бо це в Твоїй владі. Слава Тобі! Ми віддаємо все в Твої святі і могутні руки, тому що знаємо, що в Тебе вся влада. Алілуя, слава Тобі, Господь! Алілуя, і Ти лише можеш зупинити це. Ти кажеш, що Ти де закрив, ніхто не може відкрити. І де відкрив, ніхто не може закрити, Господь, бо Ти владичествуєш. Слава Тобі, всемогутній Батько наш Небесний. Хвала Тобі, Авва Отче, слава Тобі, Ісус. Алілуя. Молю Тебе і за молодь, підлітків, Господь, дітей. Господи, торкайся їхніх сердець, перероджуй, Авва Отче, Щоб вони пламеніли для Тебе, во славу Тобі. Подяка Тобі, всемогутній Господь. Благослови уста проповідуючих Слово, наповни їх силою Духа Святого, щоб це було для назідання нашого, для Твоєї слави, Господь, і наше зібрання. Скеруй Духом Святим до Тебе, Господь, наповни силою своєю і благодаттю спасательною. Слава Тобі, Господь! А Тобі нехай буде слава і честь, святий і всемогутній, живий і благий, Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.